Думаю, Україна.
А за яким рахунком?
2-0.
2-0. На Україну 2-0.
2-0. Шведи виграють чи Україна?
Україна, Україна!
Ну, мій прогноз, що 2-1 виграє Україна.
Я вважаю, що Україна може вийти до фіналу.
Україна є фаворитом, як вважаєте?
Ну, я сподіваюся, що вона виграє.
Тяжко віриться, що Україна виграє, але надіємося.
А чому тяжко віриться?
Ну, важкий суперник. І шанс є. Я думаю, завдяки нашій підтримці ми і здолаємо їх.
Великий екран, тисячі вболівальників і все навкруги в жовто-блакитних кольорах. Це житомирська фан-зона, де не просто підтримують українську збірну, але й пророкують їй перемогу ще до початку гри. Повболівати тут зібралися чоловіки й жінки, люди різного віку і різних професій. Адже кажуть, саме у фан-зоні можна максимально відчути атмосферу, яка панує на стадіоні під час гри.
Все-таки тут цікавіше, ніж сидіти вдома.
Дещо схожа атмосфера до атмосфери на стадіоні.
Більше народу! Більше народу, всі за Україну! Україна! Україна! Україна!
Ну, сьогодні нарешті прийшло свято вже точно в Україну, тому що наша збірна буде грати зі шведами. Ясно, що за збірною України. І всі чують, що збірна України, Україна вперед. Тому будемо вболівати разом з усіма житомирянами.
Вже за кілька хвилин разом з нашими футболістами гімн України співають і житомирські фанати. А з початком матчу скандують «Україна! Україна!». На кожну атаку суперника лише різке засудження. І коли на початку другого тайму шведи забили м'яч, було й певне розчарування. Та вже згодом, як і на стадіоні у Києві, житомирська фан-зона сповнилася радістю за першу перемогу в домашньому чемпіонаті Євро 2012 року.